Триває п'ятсот тридцять четвертий день повномасштабного російського вторгнення. Українська армія продовжує стримувати окупантів на усіх напрямках, відвоювати кілометри рідної землі та завдавати нищівних ударів по скупченнях ворожих військ та техніки. Лише за останню добу Зе Се У знищили ще п'ятсот вісімдесят російських військових. За інформацією Генерального штабу Збройних сил України, станом на ранок одинадцятого серпня окупаційні війська Росії втратили двісті п'ятдесят дві тисячі сімсот вісімдесят військових, чотири тисячі двісті дев'яносто танків, вісім тисяч триста вісімнадцять бойових броньованих машин, п'ять тисяч сорок три артилерійські системи, сімсот тринадцять реактивних систем залпового вогню, чотириста сімдесят одну засобів протиповітряної оборони, триста п'ятнадцять літаків, триста тринадцять гелікоптерів, чотири тисячі сто дев'яносто сім безпілотників оперативно-тактичного рівня, тисячу триста сімдесят сім крилатих ракет, вісімнадцять кораблів і катерів, сім тисяч п'ятсот одинадцять автомобільної техніки та автоцистерн, сімсот п'ятдесят шість одиниць спеціальної техніки. У Генштабі додали, що остаточні втрати ворога, як біологічні, так і технічні, уточнюються по ходу бойових дій.